Так, доброго часу, мої дорогенькі. Всі мене запитують про якийсь Посейдон. Про Посейдон. Про Посейдон. Чи вдарить російці, вдарять Посейдоном і куди вони планують вдарити? І чи досягнуть мети? Ви знаєте, вони в такому розгубленому стані, ранені, придушені, при цей. Плани є. Плани є. Посейдоном кудись вдарити. Давайте подивимося, куди і вдарять чи ні. Так. Чи вони є плани? Так, є плани. Є плани. Є плани вдарити Посейдоном кудись. Я так розумію, це якась там ця підводна лодка чи щось таке там. Так, чи вдарять? Ну, давайте почнемо з того, що вилет якоїсь там ракети з Посейдона буде. Тобто у них це вдасться. Чи долетить? Не долетить. Не долетить і нічого там, щось там буде не так, як воно. Воно, знаєте, як мені кажуть, що відійде від курсу. Це по-перше. По-друге, те, що буде летіти, воно вже мертве. Ось так. Другий момент. Куди будуть жбурляти? Куди будуть жбурляти? Куди будуть жбурляти? Ну, у них всі плани є жбурнути. Ну, це чисто так, налякати, щоб показати, що от, а ми да не ми. Так, чи будуть на території України жбурляти? Думаю, що ні. Ні. А чи будуть на території Європи? Да. Да. Король. Король, король, король. І ця країна є нашим союзником. І дає нам дуже багато коштів. Щас гляну. Цікаво. Це Польща, не дай Боже. Так, це Польща. Ні. Ну, на Польщу у них там свої плани, вони хочуть її взяти взагалі. Так, хто нам там ще дуже допомагає? Великобританія. Да. Великобританія. От чого король випадає. Король. Там, де король править. Все, я зрозуміла.
Чоловік, правитель, чоловік. Чоловік і жінка. Країна, яка нам допомагає. Все. Ну, бачите, мені карти всі, у нас з ними любов. Любов просто. Ну, <laughs> я вам скажу, що вони навіть якщо й вилетять, то ніфіга не вийде. Просто. Все воно закінчиться, десь у морі впаде. Таке. То лиш би. Далі. Чи буде вистріл цього Посейдона кудись на території, наприклад, США? От останнє дивимось там з вами. Чи буде на території США? Слухайте, у них ж кишка тонка. У них просто вони б і хотіли, вони б і хотіли. Але я думаю, що якщо тільки вони там тільки подивляться в сторону США, то буде їм гембель, розумієте? Ні, США вони навіть не плюнуть, тому що їх зразу зариють. Просто зариють. О, чуєте, котики в мене. Так, всім дякую за увагу. Посейдон так Посейдон. Не буду цитувати. Але не хотілося цитувати, але ось так. Так, всім дуже дякую. Всім вдячна за підписки, репости. І всім тихого тижня. Дякую.